Доброго ранку, церква! Продовжуємо читати Його Слово, сповнювати серця Його світлом для того, щоб пізнавати Його і відображати Його у своєму житті. Ми продовжуємо читати Євангеліє від Матвія, Нагорну проповідь, і будемо читати з п'ятого розділу, з тринадцятого по шістнадцятий вірші. Христос говорить учням такі слова. «Вы соль земли. Если же соль, соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленою? Она уже ни к чему не годна, как разве выбросить ее вон на попрание людям? Вы свет мира. Не может укрыться город, стоящий наверху горы, и, зажегши свечу, не ставят ее под сосудом, но на подсвечнике, и светит всем доме. Так да светит свет ваш перед людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного». Дивіться, Христос, проповідуючи учням, говорячи про те, ким вони є, використовує два образи. Перший образ – це образ солі. І образ солі говорить нам про те, що у християнина є одне призначення. І якщо християнин не може виконувати свого призначення або не виконує свого призначення, то більше ні на що він не годний. І другий образ – це образ світла, який Христос пояснив більш детально. Він говорить про те, що ми є світлом для світу. І так само, як запаливши свічку, її не ховають, але ставлять так, щоб вона світила всім людям. Так само Христос, освітивши наші душі собою, робить нас світлом для того, щоб ми це світло являли цьому світові. І він говорить в цьому уривку про те, що наші добрі справи, які ми робимо, вони є світлом. Ми є світлом для світу, коли наші добрі справи, вони вказують на Христа. І як християн, як християни ми покликані робити добрі справи, покликані робити добрі діла. І через добрі діла ми є світлом, що вказують на Христа. Коли люди бачать добрі діла, добрі діла віруючої людини, то люди бачать за цими добрими ділами зміни, які сам Бог чинить в серцях людей. Дивіться, що Біблія говорить про людей, чиї серця були змінені Богом і чиї добрі справи помічали люди.
Подивіться, що в книгі «Дії апостолів» говориться про першу церкву, про перших християн, що вони турбувалися одне про одного, збираючись щоденно для молитви і поклоніння Богу. І серед них не було нужденних. І ці добрі справи бачили люди навколо них. І вони любили християн, і вони прославляли Бога за християн. Згадайте, будь ласка, Корнілія, який шукав Бога, який шукав пізнання Його, поклоніння Йому. Про нього люди говорили, що він був відомий своїми добрими справами, які він робив народу Ізраїля, своїми молитвами, своєю побожністю. Бачите, кожного разу, коли людина справді шукає Бога, коли людина справді стоїть на шляху пізнання Бога або пізнає Бога, це е, відображається в її справах. І самі ці справи стають світлом, стають свідченням для світу про те, що є живий Бог, який змінює серце людини і який діє через людину і в людині. Таким чином і ми покликані робити добрі справи, робити добрі справи так, щоб їх бачили люди, які живуть навколо нас, і щоб люди, бачачи ці добрі справи, вони так само бачили світло, світло, яке вказує їм на Христа. У посланні до Єфесян апостол Павло говорить у другому розділі десятим віршем, що ми є Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог назначив нам виконувати. Дивіться, що говорить Павло, <clears throat> що для того, щоб робити добрі діла, які будуть вказувати на Христа, Бог зробив нас новим творінням. Ми є новим творінням, тому що наші добрі діла, вони витікають із пізнання Бога. Наші добрі діла, вони витікають із задоволення нас, нами Богом, із захоплення Богом. Дивіться, люди в світі також роблять добрі діла. Ми живемо зараз в такий час, коли в нашій країні є такий сплеск волонтерства, сплеск турботи про людей. Але якщо ми задумаємося на хвилинку про те, чому невіруюча людина робить добрі діла, то ми побачимо, що деякі з них роблять добрі діла для того, щоб їх похвалили та відзначили люди. Деякі люди роблять добрі діла, тому що їхні серця, вони шукають задоволення, і вони знаходять задоволення для себе в цих добрих справах. Але християни, роблячи добрі діла, справжні християни, вони роблять їх зовсім другим мотивом. Ми робимо добрі діла не для того, щоб знайти задоволення в добрих ділах. Ми робимо добрі діла, тому що наші серця, вони знайшли глибоке задоволення в Бозі.
Ми робимо добрі діла для людей не для того, щоб ці люди приймали нас і любили нас. А ми робимо ці добрі діла тому, що Бог прийняв нас і полюбив нас. Тому ми бажаємо відобразити красу нашого Бога. Ми турбуємось про людей не для того, щоб отримати від них подяку. Ми турбуємось про людей, тому що Бог потурбувався про нас. І наші серця, вони сповнюються бажанням бути такими, як наш Бог. Це те, чого бажає серце християнина. Це те, в чому серце християнина справжньо знаходить радість. І коли християнин сповнений такими почуттями, то це є яскравим свідченням про те, що християнин є людиною, яка пізнала Бога. Христос, прийшовши в цей світ, робив багато добрих справ. Ми бачимо у Христі, як Творець зодягнувся в творіння і робив добрі справи, і через це був світлом для мене. Дивіться, Христос, який завжди був задоволений Богом, в якого в житті не було більшого задоволення, чим споглядати Бога і насолоджуватися Ним, він став творінням. І на той час, коли він став творінням, він перестав бачити Бога безпосередньо, хоча й продовжував бачити Його очима віри, очима свого серця, як і ми. І він, прийшовши в цей світ, робив добрі діла як людина. І через ці добрі діла Бог став для мене світлом, Він показав мені свою красу. Бог так полюбив мене, що захотів відкрити мені свою красу. Щоб так, як Він насолоджується красою Божою, так і я прийшов до Нього і міг насолоджуватися Його красою. Це велика любов, це велика благодать, яку Божий Син явив до мене. Творець зодягнувся в творіння, щоб померти на хресті, шукаючи мого вічного блага. Тіло для Христа було потрібне не лише для того, щоб Він міг діяти і робити добро як людина. Тіло було потрібне Христу для того, щоб Він міг страждати і померти за мене. Оскільки мої гріхи, вони потребували мого страждання і моєї смерті від Божого суду, Христос, потурбувавшись про мене, прийняв на себе мої гріхи. Він виконав замість мене волю Божу і поніс мої гріхи і постраждав, для того, щоб я не постраждав від Божого суду. І ця турбота, ця жертовність Божого Сина, вона вчить мене. Біблія учить тому, що справді людину може змінювати, справді людину може вчити лише благодать. І Павло говорить, що з'явилася в світ благодать, що навчає нас.
Якщо я можу навчитися добрим справам, то лише через благодать, лише через усвідомлення того, що Христос зробив для мене на хресті. Ми покликані турбуватися про бідних, бо Христос через хрест збагатив нас. Серця християн сповнені бажання турбуватися про тих людей, які знаходяться в складних обставинах, які не можуть покрити свої потреби, того, що Бог на хресті покрив наші потреби. Бог на хресті покрив наші борги. Бог на хресті покрив наші провини. Бог через смерть свого Сина ввів нас у своє царство і збагатив нас всім. І пізнання того, що Бог зробив для нас на хресті, воно кличе нас турбуватися про бідних. Ми покликані турбуватися про сиріт та вдів, бо Христос через хрест всиновив та прийняв нас. Ми були не просто сиротами в цьому світі. Ми належали іншому батькові, злому батькові, який вів нас до смерті, який щодня вбивав нас, вводячи наше життя в новий та новий гріх. Але Божий Син всиновив нас, Він викупив нас собі. І через хрест Він зробив нас новими людьми, Він зробив нас дітьми Божими, Він прийняв нас у свою сім'ю. Пізнаючи такого Бога, серце християнина сповнюється бажанням турбуватися про сиріт та вдів, турбуватися про тих, хто не має власної сім'ї, яка була б для неї, для нього гідною опорою. Через пізнання Бога ми стаємо світлом. Саме ці діла, вони будуть вказувати через нас на те, що ми знаємо Бога, який через Христа всиновлює інших людей. Ми покликані турбуватися про одне одного, бо Христос через хрест потурбувався про нас. Ми покликані залишатися небайдужими до потреб братів та сестер. Коли світ бачить церкву, коли світ бачить церкву, в якій діють інші закони, Божі закони, світ повинен побачити більш досконале суспільство, ніж те, що його оточує. Якщо церква в своєму існуванні стане менш досконалою, ніж безбожна держава, яка хоч якось турбується про своїх громадян, то чого тоді варта така віра? Світ повинен побачити красу, світ повинен побачити, що Боже Царство, воно влаштоване набагато краще, набагато милосердніше, ніж будь-яке земне царство. І ми покликані явити світові красу Божого Царства, щоб люди в світі, вони забажали війти в це царство, щоб вони забажали знати того Бога, який так турбується про людей.
У цьому уривку сьогоднішньому є два важливих слова, які є важливими для мого серця, на які я хотів би звернути увагу, дякуючи Богу за благодать і милість про те, що він, щоб вчитися цьому у Христа. Ми покликані розмірковувати над тим, що Бог зробив для мене. І для того, щоб коли я буду розмірковувати над благодаттю, яку Бог явив мені на хресті, я молився, щоб і я ставав таким, як Він. Щоб і я ставав тією людиною, через яку Бог являє благодать світу. Подумайте про те, що Христос зробив для вас. Моліться, дякуючи Йому про кожну благодать, про кожний вияв благодаті. І ця подяка, ця благодать, вона буде перетворювати вас на людину, чиє життя буде сповнене добрих діл, сповнене світла. Також цей уривок, він має важливе слово для тих людей, які знають про Христа, які відвідують церкву, але ще не навернулися до Нього. Пам'ятайте, що не навертаючись до Христа, ви відкидаєте Його світло, ви закриваєте очі від Його світла, залишаючи своє серце в темряві, але і сьогодні навколо вас є церква, і сьогодні Бог продовжує являти вам світло, і сьогодні Бог продовжує стукати до вашого серця, щоб ви відкликнулися на Його турботу, стали Його дитям і увійшли в Його царство. Нехай Господь благословить вас розмірковувати про це, молитись про це, щоб серця ваші сповнилися Його світлом і ви знайшли спасіння у Христі. Амінь.